Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Наскільки ви всі пам'ятаєте, з попереднього відео ми купили аерогриль, тож час від часу ми будемо повертатися до улюбленої всіма, а особливо моїми хейтерами, теми Сергій та кулінарія або кулінарія та разом з Сергієм. І сьогодні у нас буде такий собі кулінарний рецепт, знайомий всім чернівчанам. Запитайте любого чернівчанина, який десь зараз проживає за кордоном, яку страву він хотів би скуштувати, така страва з смаком юності. Це всесвітньо відомі гарячі бутерброди чернівецькі Мальва. Для приготування гарячих чернівецьких бутербродів Мальва, всесвітньо відомих, нам потрібно варені яйця, ковбаса, ковбаса може бути різна, кріп, цибуля та бутерброди. Також порізаний у нас вже сир, майонез та кетчуп. Це все будемо готувати в аерогрилі. Отже, нарізали все в дрібний кубик і замішуємо все разом в такій скляній чаші. Ковбаса, варені яйця, кріп з цибулею. Добавляємо сюди майонезу. Це у нас не майонез, це у нас ремулад. Отже, додаємо сюди ремуладу. Перемішаємо це все. І зараз будемо мастити на бутерброди та класти все це в аерогриль. Не забуваємо це все посолити на свій смак та додаємо сюди пів пакетика натертого сиру. У кого немає натертого сиру, натирає на терці. Половинку додаємо сюди, половинку залишаємо на пізніше. Отже, намастили ми бутерброди і зверху посипаємо тертим сиром перед тим, як відправити в аерогриль.
Отже, відправляємо в аерогриль, кладемо програму. Програму кладемо як на піцу і включаємо на старт. Старт вже включили, завівся він. Гудить досить таки непогано, як самоліт, як літак іде на зліт. Ну і чекаємо. На 190 на 7 хвилин. Побачимо, що з цього вийде. Отже, як я вже сказав, смак юності. Всесвітньо відомі гарячі бутерброди Мальва. Але я не думаю, що у нас вийшло саме так, як Мальва, тому це алюзія на Мальву. Тому ми називаємо їх гарячі бутерброди Ностальджі. Так і будуть тепер називатись вони до кінця <laughs> часів. Отже, ось такі вийшло у нас гарячі бутерброди Ностальджі. І будемо їх зараз пробувати. <laughs> Який кайф. Всім рекомендую. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Будемо готувати нові якісь кулінарні страви. Всім до нових зустрічей.